Вітаю вас, друзі, на уроках музичного мистецтва. Діти, а чи знаєте ви, де завжди весело, цікаво і ніколи не буває сумно? Звичайно, це місце цирк. Найвідоміший в світі цирк дю Солей з французького «Цирк Сонця» був заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в Канаді. Головною особливістю цирку стало поєднання акробатики, театру, музики та танцю без участі тварин. Також важливим аспектом циркової вистави стала жива музика, яка виконується на сцені під час виступів і створює емоційний фон для всього шоу. Композитори цирку дю Солей створюють саундтреки, які не лише підкреслюють емоції, а й є частиною історії, яку розповідає вистава. Давайте разом прослухаємо уривок з вистави «Алергія», однієї з найвідоміших у всьому світі. Для цього постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Які головні особливості цирку дю Солей вам запам'яталися найбільше? Чи могли б виступи цирку дю Солей бути такими захопливими без музики? Чи допомагає музика краще зрозуміти історію, яку розповідає циркове шоу? Якби ви створювали власне циркове шоу, який номер ви б обрали? Наприклад, акробатичний, повітряні номери, жонглювання, клоунада, ілюзіонізм і яку музику використали б для його супроводу? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна. Скоро побачимось!